Ось отакий досить великий коробок. І зараз почнемо. Можливо, сьогодні будемо потихеньку машину збирати. Але і трішки, звісно, на морозі шнобель підмерз, на дворі холодно, там вже мінус десять цілих. Як мені тепер оце вилізти сюди? А? Що я можу сказати, глядачі? Таких, як я, спеціалістів страшних, мабуть, не знайдете ви ніде. На вулиці темно, мороз, хай йому грець. Ніхто так, мабуть, не робить, як я роблю. Зараз я покажу, як я його випресовую, а ви напишете, чи це правильно, чи ні. Вон, бачите, як він випресовується. Я не можу нарадуватись, але машина на колесах, і вона стала вища. Оце погодка, глядачі. Морозець, сонце. Взагалі, мені подобається. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику потрібно зробити стілажі в нашому розсаднику, так як рослини розростаються і місця все менше і менше. Ну, можна так сказати, його вже зовсім нема. Тому потрібно буде зробити стілажі. І мені вже прийшли запчастини. Тому, надіюся, сьогодні машину поставлю на колеса. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну, а ми починаємо наш відос. Погнали! І так, заходимо ми в, нашу, в наш розсадник. І що у нас тут? А ще поки що розростається, але це тимчасово, скоро воно розростеться і місця буде маловато. А от ампелька наша уже, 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 дивіться, як розрослась. Ящиків вже натикано, скоро їй буде тісно і треба буде кудись їх е, прибирати. Думав я спочатку додати от сюди до підвіконня стілаж, щоб він якраз е, вплотну до підвіконня, і ще плюс на підвіконня можна було складати. Але це не зовсім раціонально. Та й зовсім стілажі не продумано у нас стоять. Треба було двохярусні робити. Ну, ми зараз щось із цим зробимо. Так як у нас оті, що розрослися ампельні петунії, вони дуже багато не потребують сонячного світла, тому вирішив зробити стілажі, додати під цей стілаж іще один стілаж, тобто в двохярусні. І якраз ті, що у нас розростаються, будуть знизу. Ну і з майстерні в мене знімуться отакі ось лампи, у мене там такі лампи є, їх три штуки. І як тут у нас три стілажі, так же ж само під стілаж буде кріпитися лампа. І я думаю, у нас все вийде. Ну а ці стілажі, як ви можете бачити, зроблені всі тупо із відходів. Як ви можете бачити, е, наличники тут старі. В общем, все з дрючків, з палок скручено. Зараз не знаю, чи буду залишати ці розкоси, чи ні. Щось, щось начудю зараз.
Так, ну що, глядачі, тут я вже, коротше, поукріпляв усе, бо воно з часом порозхитувалось, порозпорки повиставляв. В общем, стоїть зараз надійно і далі буду приступати до встановлення ламп під ці стілажі. А для того, щоб їх установити, ми йдемо в майстерню і знімаємо мої лампи в майстерні. А що поробиш? Не знаю, щось потім придумаю туди, але ті лампи то фітолампи, і їх потрібно встановлювати на своє місце. Шкода, звісно, але що робити? Вже й хочеться і в майстерні тут уже щось робити. Є в мене деякий проект, який хочу дуже сильно реалізувати. Ну а це буде згодом, поки не розберуся із своїм автомобілем. Так, як би ж його отколупати?
І що, хватить тут сонця, диви?
Думаю, да.
М?
Думаю, да.
Подивимося.
А?
Подивимося.
Все, все сухе. Чого ти так?
Блін, а йому тут біля батареї не жарко буде. Як ти?
Не знаю.
Як ти думаєш, а?
Я думаю, що не должно. А оце отаке як буде.
Давай, наверное, не сюди, а сюди, на ближню постав. Будемо складати.
Ага.
Якраз сюди ще й сонце попаде трохи.
А ну дивись, оце, якщо так сложить, нормально буде?
Нет.
Що дуже, дуже тонко?
Я, ладно, я там сам буду, да.
Бургундська зірка не хотіла, не зійшла всі десять штук. Зараза. Тоже
Так, ну що, глядачі, з цим завданням ми впоралися, але мені все одно здається, що навіть і цього буде мало, тому ще щось прийдеться видумляти. Е, не знаю, можливо, ще лампи замовляти. Ну, а там подивимося, може ж все-таки весна буде рання та все віднесемо в теплицю. Звісно, поначалу будемо в теплиці ми підтоплювати для цих квітів, бо без цього ніяк. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Отак тут це все в нас виглядає. Як мені тепер оце вилізти сюди? А? Божечки. А тут вже черга дійшла до пересадки. Оці ось петуні потрібно пересадити, так як уже корні заповнили майже весь стаканчик. Бо якщо передержиш, воно буде неправильно розвиватися, тому будемо пересаджувати його. Так, ну що, глядачі, прийшли мені запчастини, зараз будемо розпаковувати їх та дивитися, що там у нас всередині. Ось отакий досить великий коробок. І зараз почнемо. Можливо, сьогодні будемо потихеньку машину збирати. Я вже цю коробку відкривав, відкривав, тому що мені не терпілося перевірити пружини, чи вони вищі, чи нижчі. Як оказалось, вони трішечки вищі, може сантиметра на півтора, на два, це сто відсотків. Так, це у нас пружини йдуть. Е, так, сюди положимо. Ще одна пружина. Далі у нас йдуть Амортизатори чи вставки, чи як їх називають. Фірми Сакс. Ось вони у нас. Це у нас е, масляні. Ззаді стоять газомасляні, спереді масляні будуть стояти. Е, так. Далі у нас ідуть підшипники на стойку опорні. Так, що у нас тут? Один, другий. Я їх не відкривав. Не знаю, в якому вони вигляді. Зараз один спробуємо дістати. Так, підшипник закритий повністю. Надо буде ці повибивати шпильки і поставити ті, що длинніші, тому що я буду все одно ставити цю проставочку. Ну і пильники, резиночки у нас тут йдуть. Ось так. Все, в принципі, все. Пружини, резинки, підшипники і ці амортизатори. Але є ще одна проблема. Проблема в тому, що не вистачає деяких <laughs> запчастин, як обично. А саме це гайки, які тримають оці ось амортизатори. Так як ви пам'ятаєте, я їх подбивав, думав, що воно в комплекті йде, але його в комплекті нема. Тому <laughs> збирати сьогодні, походу, ніхто не буде. Якщо я знайду в наших магазинах, то, в принципі, можна буде далі працювати. Якщо ні, то прийдеться замовляти. Ось так. Що я можу сказати, глядачі? Таких, як я, спеціалістів страшних, мабуть, не знайдете ви ніде. Тому що <laughs> зараз розповідаю ситуацію. Думав, немає гайки, поїхав в один магазин, поїхав в другий, в третій. Добре, що була в третьому магазині розумна людина і мені сказала, ця гайка повинна бути у комплекті із вкладишами, цими амортизаторами. Тобто ось оце, оця ось гайка, вона йде в комплекті. Я цього не знав і витратив на це час. Так що такий з мене виходить ремонтувальник. Я ж начебто взяв амортизатор, достав його е, цей. І все, і нічого не тіліпалося. Вона, виходить, з цієї сторони була е, зажата і взагалі не тіліпалося. І я подумав, що немає гайки в комплекті. Але ось вона! Нарешті. Так що будемо сьогодні збирати. Надіюсь, перед ми сьогодні зберемо.
З горки, давай сюди.
Так, зараз я прокачаю амортизатори, щоб не забути спочатку. Говорять, від трьох до п'яти разів потрібно зробити прокачку. Це вони масляні.
Я тут опасно вот тут.
Угу. Я не знаю.
Мама, можно залезем?
Куда? А як ти туди залізеш?
Тут. Запикает.
Ні, це не запікає. А так машина.
Оцю гайку, що я зажимаю, та що тримає вкладиш, я її зажимав в тисках, так як не маю підходящого ключа.
Машина буде некрасива. Вона царапать машину. Я не хочу, щоб її чистити.
Мам, красина.
Угу. Чорним покрашено, да?
І так, глядачі, зжав пружину, значить, е, повстановлював я шпильки старі, тому що е, ці, що нові з цієї опори, їх не вистачить для того, щоб проставку поставити, поставив старі. І далі у нас залишилось е, повністю стійку зібрати. Все, стойка зібрана. Дивіться, яка красива, новенька. Надіємось на те, що буде слугувати нам довго. Ось так. Включуся вже тоді, коли зберу другу. Так, ну і ось нарешті, глядачі, дві сторони готово. Будемо зараз їх встановлювати.
Так, глядачі, ну що, рульову тягу я вже одну дістав. Е, получається, он, бачите, відкручено. І випресував цей сайлентблок. Зараз я покажу, як я його випресовую, а ви напишете, чи це правильно, чи ні. Вон, бачите, як він випресовується. Другого методу я не, не знайшов, пробував гепать, ні хрена. В общем, я думаю, нічого такого страшного не трапиться. Сильно воно не нагрівається, зараз він вигоре. Він вигорає і сам вилазить. Так, все, старі е, повитягувались. І зараз будемо встановлювати нові салінблоки. Поможу зараз все цим е, милом. Е, ці резинки салінблоки милом поможу. І в тисках попробуємо його запресувати. Надію, що в мене вийде. Один наш друг запресований, ось дивіться. Начебто в мене все вийшло. Не з першого разу, але все вийшло. Зараз другий так же само. Намазав сухим милом е, всередині. І так, тут у мене є така ось проставка з підшипника, якраз вона гарно підходить. На вулиці темно, мороз, хай йому грець. Ніхто так, мабуть, не робить, як я роблю. Так, ну що. Спочатку так ми його запремо, а потім е, підставимо проставочку. Я ж кажу, з першого разу в мене не вийшло. Надіюсь, що цей раз получиться. Ну, перший ж получився, значить, і другий повинен получитися. Мені аби воно щоб уплигнуло всередину. <clears throat> Не хоче. Ой, морозяка на дворі, руки мерзнуть. Це пар у мене, якщо що, з рота так шурує. Так, погнали. Друга спроба. Вилазить.
О. Зараз ми його трохи поправимо. Так, все. Ось і все готово. Все стало, все повилазило, бортики вилізли. Норм. Так, ось вони лежать, ці тяги, дві штучки запресованих з новими салінблоками. Але я можу сказати одне: відкручувати було складніше, ніж запресовувати. Але і трішки, звісно, на морозі шнобель підмерз, на дворі холодно, там вже мінус десять цілих. Добре, що ще є, що в мене є обігрівач, буржуйка, тому тут прям просто комфортно. Зараз буду якось їх вставляти з горем пополам, не знаю, як це в мене вийде. Ну, відкручувати було геть невдобно. Подивимося, як я їх поставлю на місце. Отам, звісно, я вже не знаю, як я буду знімати. Отам, де гофра йде. Мабуть, зараз поставлю і потім включусь. Бо там болти дуже довго прийдеться крутити, місця мало. І крутиш потихеньку. Надіюсь, за півгодинки я впораюся зараз. А, ще ж забув вам показати. Оце б зараз би поставив. Поки вони зняті, хочу замінити ці пильники, тому що я їх трішки з'ємником пошкодив. Та ну і в принципі непогано було б, щоб я його замінив. Та і все. І наб'ємо сюди якоїсь змазочки. Так, ну що, глядачі, сайлентблоки замінив, тяги на своєму місці, зараз буду ставити на колеса. Ось де дві тяги, це я прикрутив, помучився з ними, звісно, я, дай Боже. В общем, коли знімав, і, походу, рульова рейка перескочила, одну різьбу находив, а другу не находив. І, коротше, стояв тут минут сорок, питався наживить. Ніхрена не получалось наживить. І потім мені підсказали, що потрібно трошки, ну, викрутити один болт, покрутити руля отверткою, знайти різьбу одну і другу, тоді вставляти. І все вийшло. Так що, глядачі, включусь уже тоді, коли буде автомобіль на колесах. Це я вже знімав триста п'ятдесят разів, тому е, щас я швиденько все понакидаю і надіюсь, що все буде добре. Я не можу нарадуватись, але машина на колесах, і вона стала вища. Я, звісно, не заміряв по сантиметрах, який у неї був кліренс, але дивлячись зараз на це, що було раніше, ну прям, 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 прям вообще. Понятне діло, що вони ще просядуть, але Все одно, блін. Ну взагалі високо фари так стоять аж. Я не можу нарадуватися. Я не можу нарадуватися. Машина реально стала вища. У неї передок був упавший отак униз. Тепер вона так дивиться рівненько, можна так сказати. І за цього, мабуть, у мене і фари погано світили вниз. Ну що, будемо потихеньку далі працювати. Завтра, в общем, прокидаюся і хочу відкрити гараж і подивитися днем, як воно. Ну, блін, набагато вища стала. Клас! Так, глядачі, сьогодні вже у нас другий ранок. Ідемо дивитися на машину, наскільки вона піднялась. Ну, а піднялась вона дебеляче. Я, мабуть, думаю, що ще прийдеться розвал, мабуть, робити. Бо навіть колеса трішки як отак стоять. Так, дивіться, глядачі, ну суттєво замітно. Я раніше, коли лягав під машину спереді, наприклад, під мотор подивитися, в мене навіть голова з трудом пролазила. Ну а зараз прям, прям дуже класно. Це ж мені дуже цікаво, що воно буде із резиною, чи їстиме її чи ні після таких маніпуляцій. Чи потрібно їхати на розвал чи ні. Та я ж до, е, я ж рульові рейки не крутив, не виставляв, а там хто його зна. В цьому я не розбираюся, посовітуйте, будь ласка, в коментарях. Мені кажеться, в будь-якому випадку треба буде поїхати і зробити це. Із глобального у нас залишилось до того, щоб машинка поїхала, це залізти в салон і зняти торпеду та подивитися, що у нас із пічкою. Так як вона не працює, подивимось, чи прийдеться її замінювати, чи не прийдеться, чи потрібно її буде промити. Це все буде далі видно. Ну а наш, глядачі, відеоролик дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Далі буду займатися торпедою, знімати для вас контент. Так що всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!